Щоб зробити смачнюще багатосортове желе в естетичному кавунчику, спершу беремо кавунчик, розрізаємо навпіл і виїдаємо родиною серединку ложечкою, для того, щоб не пошкодити оцю чарівну формочку. Потім, щоб теж естетичненько було, надрізаємо такими гострими кутиками, надрізаємо краї кавунчика. Обшпарюємо окропом, для того, щоб забрати і убезпечити, не дай Боже, від того, щоб скисло наше желе. Хоча воно не встигає в жодному разі постояти навіть кілька днів. Потім беремо і готуємо власне желе, так, спершу окремо. Ой, хай вибачить мене вітчизняний виробник, поки що я готую саме із польського желе, причому, що беру різну форму. І сьогодні у нас буде 3 сорта желе. Фруктів сьогодні не додаю, але це якраз польською мовою галеретка із чорницею, ну, смак називається, так? Манго, це якась така новинка, і апельсинка. Традиційно додаю фрукти, але не цього разу, бо поспішаю. Тому, згідно із рецептом, а тут написано, що це на оцю частинку, тобто на одну частинку, на одну пачечку желе 500 мл, тобто 2 склянки води. Я завжди, чесно кажу, даю менше, тому що люблю, щоб воно таке міцнюще було, щоб там було більше, більше желатину. І згідно із рецептом далі беремо, висипаємо у спеціальну каструльку чи якусь іншу посудину, постійно помішуючи ложечкою, в жодному разу не кип'ятимо, бо це не агар-агар. Якщо агар-агар, то там треба кип'ятити від 3 до 5 хвилин. А це, якщо звичайне желе, то ми його беремо і не доводимо до кипіння, ставимо в холодне місце, воно вже захололось, ви бачите, це ось чорничне желе, і розрізаю ножем, ось оцим ножем, акуратненько на такі частинки. Желе апельсинового я зробила більше, взяла 2 порції, і ось уже так само, не доводячи до кипіння, розігріла, захолодила і розрізала. Але третій сорт желе мангове, воно завжди має бути світлішим за інші, щоб було видно і гарно інші кольори. Я приготувала і не охолодила до повного розставання, але охолодила до того, щоб воно було навіть не те, що не гаряче, не тепло і не розтопило інші шматочки. І тепер що ми робимо? У мене дві половинки кавунця, а я беру ложечкою і ось так гарненько ці шматочки, ті, що вже захололо желе, накладаю ось сюди у кавунець, викладаю гарненько, зараз ми змішаємо. Ой, у мене там щось випало, як завжди це буває.
І нічого страшного, то якраз називається не внукам, а бабусі. Все те, що потрапило за межі. Так? Ось воно гарнюще. Решта то піде або в іншу мисочку якусь, або піде теж до іншого кавунця. Так, друга частинка. Це ми додаємо тепер нашого такого гарного, як дехто мені казав, польський хімпром. Ну, наш хімпром ще той хімпром, тому, чесно кажучи, я не маю жодних реакцій, які мої діти-внуки, негативних на вживання ось отакого желе. Ой, супер. Агар-агар, звичайно, більш натуральніша річ і більш корисніша. Ми зробимо це наступного разу. А це дуже швидко просто готується. І що я роблю? Я заливаю от тим манговим. Було би краще не апельсинове взяти, а якогось червоного кольору було б краще. Але ну вже що є, то є, не було в мене ані полуничного, ані малинового чи вишневого. Тому що є, то є. О, що ми маємо? Ми маємо вже залити наше. Ось топимо оці шматочки, щоб зверху максимально була така рівна поверхня. Що я вам хочу сказати, що оці ще такі бульки завжди вони є. Я їх збираю, а то вони такі захолонуть. І вони псують загальний вигляд такого то гарної такої рівної поверхні, то я його збираю. О. Можемо якось там його поміняти цими кольорами, щоб десь там естетичненько було. Можемо щось викласти, як хочемо. Це вже наші справи. Можемо додати фруктів, ягід, теж наші справи. Все, ставимо в холодильник естетично. І оскільки ми додали менше рідини, ніж на 500 мл, то тепер у нас таке буде желе, що ми можемо його різати, як скибки кавуна. Смачного! Смакуймо, готуймо, знову готуймо, смакуймо і, звісно, не стресуймо.